У студії Українського радіо Миколаїв Оксана Хмільова, за операторським пультом Наталя Квашенко. Це програма «Радіодень». Сьогодні говоримо про таке захворювання, як туберкульоз. Яка наразі ситуація в Миколаєві та області, що кажуть лікарі про діагностику та лікування туберкульозу. Усі подробиці дізнаєтесь вже за мить, залишайтесь на хвилі Українського радіо.
Українське радіо Миколаєва. Слухайте на хвилях. Миколаїв 92 FM. Первомайськ 105,9 FM.
Сьогодні понеділок, 24 березня, 1125-та доба нашого героїчного спротиву повномасштабній агресії Росії. Щороку 24 березня відзначають Всесвітній день боротьби з туберкульозом. Його мета – підвищити обізнаність людей про це захворювання та об'єднати зусилля у боротьбі з туберкульозом. За даними Центру громадського здоров'я Міністерства охорони здоров'я України, у 2024 році кількість уперше зареєстрованих в Україні випадків захворювань на туберкульоз, включно з його рецидивами, становила 18 140. У 2023 році таких випадків було 19 851. На 14% знизилась захворюваність на туберкульоз у 2024 році і в Миколаївській області, каже директорка Миколаївського регіонального фтизіопульмонологічного медичного центру Ольга Пархоменко. Пряма мова далі.
На даний час ситуація з туберкульозом в нашій області, вона стабільна. Проаналізувавши останні 3 роки, я можу назвати цифри і зробити деякі висновки. У 2022 році почалось повномасштабне вторгнення, війна, частина нашої території була окупована. Звісно, доступ людей до діагностики, до лікування був дещо обмежений. Тому виявлено було 531 людина, яка захворіла на туберкульоз. У 2023 році після деокупації, важливості людей до послуг діагностики та лікування, звісно, кількість пацієнтів зросла. Ми виявили у 2023 році 710 пацієнтів, хворих на туберкульоз. У 2024 році ситуація стабільна, пацієнтів 610, тобто вона стабільна, пацієнти мають доступ до діагностики, вони звертаються, обстежуються, лікуються. Можна сказати, у 2025 році за 2 місяці виявлено 96 осіб. Але висновки по захворюваності, звісно, у 2025 році ще досить рано робити. Профілактичні методи, обстеження груп ризику – це все призводить до того, що люди виявляються на ранніх стадіях захворювання, лікуються, виліковуються.
і продовжують нормально жити.
Миколаївський регіональний фтизіопульмонологічний медичний центр – єдиний профільний заклад в області, де пацієнти з туберкульозом лікуються стаціонарно. Зі слів Ольги Пархоменко, близько 60% пацієнтів лікуються амбулаторно за місцем проживання під наглядом мультидисциплінарної команди. До неї входять фтизіатр, який координує процес, сімейний лікар, медична сестра, психолог та інші фахівці за потреби. До розмови телефоном долучаємо головну експертку управління охорони здоров'я Миколаївської міської ради за спеціальністю фтизіатрія Тетяну Динник. Вітаємо, пані Тетяно. То що скажете загалом про ситуацію з туберкульозом в Миколаєві?
Якщо проаналізувати за останні, мабуть, років 10, Миколаївська область завжди була в п'ятірці лідерів тих областей з найвищим рівнем захворюваності на туберкульоз. В минулому році ми вже не війшли в п'ятірку і зайняли восьме рейтингове місце з показником 55,9 на 100 тисяч населення. Тобто у нас в області захворіло 610 осіб 2024 рік на туберкульоз легень. Найвищий рівень захворюваності по областям – це Дніпропетровська область, Одеська область і Кіровоградська область. Ми зайняли восьме рейтингове місце. Тобто дещо показники захворюваності покращили. Місто Миколаїв має ще нижчий рівень захворюваності і порівняно з українським показником, і порівняно з обласним показником. За минулий рік у нас по місту захворіло 197 осіб, і показник складав 42,6 на 100 тисяч населення. Тобто відмічається деяке покращення епідемічної ситуації. Причому захворюваність знизилась не тільки серед дорослого населення, і дитячого населення, і підліткового населення також.
Оце дуже важливо, пані Тетяно, тому що в минулому році, я знаю, прям били на сполох, що ось зросла захворюваність серед дітей і підлітків.
Тобто ця Так.
Наразі зараз ситуація покращилась, так?
Так, ситуація покращилась і в цілому по Україні, і по Миколаївській області, і по місту Миколаєву. Так, за 2024 рік по місту Миколаєву не було зареєстровано жодного випадку захворюваності серед дітей та серед підліткового населення. Звичайно, ці показники нас дуже радують, але ми не можемо з цього приводу дуже радіти, тому що туберкульоз – це дуже коварне захворювання інфекційне, яке має в своєму розвитку циклічність. І дуже часто ми бачимо, що, наприклад, цього року зниження захворюваності, а на наступний рік іде ріст і по всім напрямкам. Вважаючи, в якій ситуації ми зараз, наше населення знаходиться, тобто всі чинники, які сьогодні є в суспільстві, це і війна, Це і хронічний стрес, це і фінансова не досить задовільна ситуація у людей. Це всі ті чинники, які сприяють саме розвитку туберкульозу. Тому дуже радіти ми не радіємо. Ми констатуємо той факт, що дійсно у 2024 році було знижено рівень захворюваності серед населення. Але ж також ми повинні якби відповідально ставитись до цих цифр і розуміти, що деякий відсоток хворих був просто недовиявлений.
Небезпечний той факт залишається, що люди просто не обстежуються вчасно, так?
Так. Звичайно, потрібно, мабуть, сьогодні сказати, що в Україні в цілому, як в державі, змінилась повністю політика щодо туберкульозу. Тобто, якщо раніше ми всі знаємо і пам'ятаємо, що люди місяцями знаходились далеко від сімей, що вони були на стаціонарному лікуванні, це визивало, звичайно, дуже багато проблем для людини. Вона втрачала якісь соціальні зв'язки, вона втрачала роботу, вона втрачала і сімейні зв'язки і так далі. То зараз повністю змінилася ця політика в державі, і в Україні на сьогодні близько 70% всіх людей, які захворіли на туберкульоз, лікуються без стаціонарного лікування, тобто розпочинають своє лікування на амбулаторному етапі. І якщо
Вони під наглядом сімейного лікаря це лікування здійснюється, так?
так. Основна зміна, яка произошла в нас в країні, це те, що раніше лікуванням хворих на туберкульоз займалися лікарі-фтизіатри, були центри, були диспансери фтизіатричні. На сьогоднішній день лікуванням всіх хворих, які не виділяють мікобактерії туберкульозу і не є заразними для інших пацієнтів, лікуються у сімейного лікаря за місцем проживання. Людина живе звичайним життям, приймає за призначенням ліки, які потрібні, виконує всі рекомендації лікаря. Тим більше, що раніше також ми пам'ятаємо, які були схеми довготривалі, по 1,5-2 роки людина мала лікувати туберкульоз.
Так, дуже довго, так. Угу.
Зараз, в зв'язку з тим, що все ж таки наша країна йде дуже такими великими кроками до більш європейського підходу до хворих на туберкульоз. У нас в країні запроваджені так, у нас в країні запроваджені короткі схеми лікування, і якщо людина все правильно виконує, то на протязі 6 місяців вона практично може завершити курс лікування і бути практично здоровою.
Протоколи лікування змінюються, так?
Головне, щоб цей курс лікування завершити, так? Тому що буває, що не до кінця не доліковують, і ось тут є проблема.
Так. Так, і це приводить, звичайно, до великих проблем, тому що замість чутливої форми туберкульозу, до якої значно легше і простіше підібрати медикаменти, у людини може розвинутись так звана стійка форма туберкульозу, мультирезистентний туберкульоз, якщо говорити такою мовою лікарською. І це вже, звичайно, проблема, тому що перелік протитуберкульозних препаратів не такий великий. Замінити ті препарати, до яких вже є стійкість, досить важко. І тому, звичайно, і сімейні лікарі, і лікарі-фтизіатри орієнтують хворих на те, що все ж таки, якщо розпочали курс лікування, то його треба завершити для того, щоб добитись максимальних результатів. І мікобактерія туберкульозу не встигла мутувати і вже пристосуватись до тих препаратів, які є.
Рецидиви часто бувають у тих, хто лікується?
Досить часто, але це також залежить від дуже багатьох чинників. Ну, по-перше, дійсно від дисциплінованості хворого і як добре і якісно він приймав лікування, по-перше. По-друге, залежить від супутніх захворювань. Адже ми розуміємо, що десь приблизно біля 30% це може бути супутнє захворювання, зв'язане з імунодефіцитом людей. І це вже тут особливість така, що імунітет слабкий і мікобактерії туберкульозу можуть активуватися. Звісно, умови життя пацієнтів, це і, ну, в наших умовах, то, звичайно, це всім зрозуміло, що люди в хронічному стресі, люди, можливо, хтось не має доступу і до нормального калорійного харчування, не мають режиму відпочинку.
Так, при туберкульозі важливо дуже добре харчуватись. Так. Угу.
Так. І повинен бути і психологічно більш-менш стабільно і так далі. А враховуючи, в яких умовах ми зараз всі знаходимося, то, звичайно, це все є чинниками для того, що імунітет слабкішає, а мікобактерія туберкульозу, навпаки, більш агресивна стає. І тому, звичайно, рецидиви також трапляються нерідко.
Пані Тетяно, тобто на сьогодні у місті у нас немає профільних закладів, а лікування відбувається через центри медико-санітарної допомоги.
Так. У нас в Миколаївській області, так як в принципі і в всіх областях України, є єдиний медичний заклад, який опікується хворими на туберкульоз. У нас це обласний фтизіопульмонологічний центр, який знаходиться...
Це якщо мова йде про стаціонарне лікування. Так?
Так, це коли мова йде про стаціонарне лікування і методичну допомогу центрам і так далі. Там Працюють лікарі-фтизіатри, які за потреби надають консультацію. Якщо виявляється хворий на первинній ланці, то він скеровується до обласного фтизіопульмонологічного центру, де йому підтверджується діагноз, назначається курс лікування конкретно під цього хворого. І до сімейного лікаря він уже повертається із медичним заключенням, із тим призначенням, яке йому зробив лікар-фтизіатр. І на первинній ланці він тільки отримує ці препарати, періодично обстежується згідно з графіком моніторингу, тобто спостереження за цим хворим, і комунікує безпосередньо з сімейним лікарем, з сімейною медичною сестрою. А за потреби, якщо треба, ну, буває по-різному, що людина може погано переносити протитуберкульозні препарати, можуть.
Якщо потрібна якась додаткова консультація фтизіатра, так?
Так, додаткова консультація, то її надають лікарі-фтизіатри. В місті на сьогодні немає такого закладу.
Настільки доступні ліки є, вони в достатній кількості і безкоштовно, так?
Так, так. По Україні на сьогоднішній день лікування хворих на туберкульоз абсолютно безкоштовне. Ми отримуємо всі препарати централізовано з МОЗу, з глобального фонду, з різних джерел, але для хворого на туберкульоз всі препарати, які йому потрібні для лікування, безкоштовно. Крім того, деякі організації, ну, наприклад, такі як Червоний Хрест, вони здійснюють ще і соціальну підтримку таким хворим. Вони можуть так, супровід лікування, соціальний супровід лікування.
Соціальний супровід, так, пацієнтів.
Тобто, якщо людина потребує там, різні можуть бути форми, це були і продовольчі пайки, це були і сім-карти для телефонів, для зв'язку, це якісь гігієнічні набори.
Це було для того, щоб мотивувати пацієнтів лікувати, добросовісно лікуватися, так?
Так, так, так. Для того, щоб мотивувати, дійсно, заохотити пацієнта все ж таки пройти повний курс лікування і завершити його.
Методи діагностики на сьогодні флюорограма залишається одною з найпоширеніших.
Так, флюорограма залишається одною з найпоширеніших, а якщо ми говоримо, чи найефективніший метод діагностики, то, звичайно, що ні. Флюорографія не буде самим ефективним методом. На сьогодні вже є більш ефективні, більш простіші, без навантаження, так сказати, рентгенологічного. Тобто зараз, якщо людина кашляє на протязі 2-3 тижнів, можна запровадити такий метод діагностики, як обстеження мокротиння генно-молекулярним методом. Цей метод дуже ефективний, Простий, доступний і дуже швидко дає результати. Тобто, зробивши такий аналіз, ми можемо повною мірою відповісти, чи є у хворого туберкульоз, чи його немає. Тому що ми знаємо, що все ж таки основна маса людей хворіють саме на туберкульоз легень. Звичайно, є люди, які хворіють і на позалегеневий туберкульоз, на позалегеневі форми туберкульозу, але так, вони зустрічаються набагато рідше, тому ніхто не відміняв нашу всім знайому реакцію манту, шкірну пробу.
Але вони зустрічаються рідко, так?
Зараз є, так, для дітей.
Це для дітей, так, і підлітків.
Ще одна із тестів – це є вивільнення гамма-інтерферону або квантіфероновий тест. Це тест для груп ризику застосовується, він досить дороговартісний, тому проба манту, звичайно, є методом вибору, тому що більш дешевний, а по інформативності практично такий же, як і квантіфероновий тест. Зараз в Україні запроваджується іще один метод шкірних тестів, який поєднує в собі і вивільнення гамма-інтерферону, і пробу манту. Але вона тільки запроваджується. Я думаю, в найближчий час ми вже будемо широко користуватись і цим новим тестом. Але для загального обстеження населення, для більш широкого, швидкого запроваджується у всіх сімейних лікарів так звана скринінгова анкета для виявлення людей, які потребують більш поглибленого обстеження на туберкульоз.
Активна форма туберкульозу, як часто зараз вона зустрічається?
Якщо ми звернемось до минулого року, то із 197 осіб, які вперше були зареєстровані, 150 осіб мали вже деструкцію легеневої тканини, тобто це досить уже розповсюджена форма, і 90 осіб виділяли мікобактерії туберкульозу.
То вже була запущена вже хвороба, так?
Такі пацієнти, так, такі пацієнти розпочинають лікування в умовах стаціонару, приблизно, в залежності від форми. Якщо це не розповсюджена форма, більш така мала форма, там вогнищевий туберкульоз чи невеликий інфільтративний туберкульоз, то на протязі 3-4 неділь проводить інтенсивне лікування в умовах стаціонару, потім здає аналізи мокротиння, і якщо він перестає бути бактеріовиділювачем, він Направляються на продовження уже в амбулаторних умовах і доліковуються вже амбулаторно у сімейного лікаря. Про цю хворобу повинні знати всі, розуміти ризики повинні всі, звертати увагу на свій стан здоров'я і стан своїх близьких повинні всі. Я думаю, що це, мабуть, основний меседж.
Головна експертка управління охорони здоров'я Миколаївської міської ради за спеціальністю фтизіатрія Тетяна Динник телефоном долучалася до нашого етеру. У меседжі пані Тетяни ми почули, вкотре наголошуємо, профілактика захворювань в рази зменшує ризики захворіти, а регулярне обстеження дає можливість вчасно виявити хворобу і мінімізувати наслідки для здоров'я. На сьогодні все. Дякуємо, що були разом з Українським радіо. У студії працювала Оксана Хмільова, за операторським пультом Наталя Квашенко. Обов'язково почуємось.